Рибацюги, всім привіт!
Всім привіт, рибацюги!
Ми приїхали знову на рибалку, але у нас є одна крута ідея.
Ми хочемо вас занурити в світ рибалки, який був раніше.
Ну а молодому поколінню показати, як воно було раніше.
Ну а доросле покоління може трошки поностальгувати та згадати ту рибалочку, яка була раніше.
У вашому дитинстві. Ну а тепер присаджуйтесь позручніше.
Ми починаємо.
О, диви, який місячок гарніння.
Ага. Так, ну що?
Та тут, не знаю.
Тут і залишаємось, да?
Да, давай.
Давай.
О! Кумець, чуєш? Давай я тобі зараз дам горох з кукурузою, ти звариш, а я сам піду черв'яків накопаю.
Угу. Добре, давай.
Добре? Так, лопатка є. Так, кумець. Опа. Держи.
Давай. Піду я зараз кукурузки сварю, а поки зараз порозкладаю палички оце всі.
А я пішов черв'яків копати. Так. Та ні, тут накопати. Давай. Та тут, наверное, копну. Опа. Нема. Опа. Нема. Оп, опа. Ага. Опа. О, есть. Так, газетку. Газетку. Сейчас мы червячків назбираємо. Так, есть. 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 Фух, так, і трошки присипемо земелькою. І на цю рибалочку нам вистачить. Так. Опа, все, пігнали.
Так, ну що, треба зварити кукурузки, щоб нашу рибку погодувати. Так. Так, є таке діло у нас. От так от. Красота. Хай вариться. Зварилася наша прикормочка. Так, давайте її. Є.
Готово.
Так, червячки есть. Тепер надо взять топорик, піти рогачики нарубати. Так. О, знайшов. Чудово. Опа. Піде. Трошки підравняємо, пойдет. Так, ну, два рогачика є. Ото жарко, капець. Так, опа. Опа, есть. Опа. Ой, не туда. Опа, есть. Так, чудово.
Кумець, давай, напевно, насаджу кукурузку і закидай вудилище.
Так, ну, як скажеш. Берем, а ну, гарнюшу. Так, яку кукурузку взяти? Ага, гарнюню піде. І отак ось. Оп, очки, есть. Так, кукурузка є. Тепер опа. І закидаємо. Есть. Так, тут вже підтягнув. Можна ставити. Опа. Отак ось. Есть. А тут не треба трошки підтягнути його. Ага. Есть. І теж стану пінопластик. Печки. Есть. Ну, хай тепер ловиться велика і маленька рибка. А я поки почекаю. Так. Тепер беремо. Опа. Опа. Покривало. І отак ось розкладаємо, щоб відпочити з кумом. Опачки. Опа! Кумець, іди сюди.
Що, ну тепер чекаємо.
Да.
Вже все готово.
Чекаємо на нашу рибку.
Да.
Давай, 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 давай.
Есть, есть, да, угу.
Есть?
Угу. О, есть.
Есть?
Да. Кумець. Перший коробчик є вже. Клюнув.
Хорош.
Есть, есть. Ще й б'є.
Б'є?
Ага.
Та потім ти знімеш той.
Ні, треба зразу, щоб не мішало. Вон пішов вліво.
Вліво пішов, да?
Ага.
Ой-ой-ой-ой-ой, да, вліво пішов.
Так.
Що, підсачку брать?
Да, наверное, бери підсаку.
Що там, добрий коробчик?
Добре.
Так, ну я побіг за підсакою.
Давай. Так, кумчик. От такого ми впіймали. Красавчика. Оце кайф, оце коробчик. Оце ось, да? На жарьоху б його, але ні.
Да.
Кайфуємо і відправляємо його назад до водойми, да, кумчику?
Да, да.
Добре, давай. Відпустимо, перезакинемо, да? І хай ще поклює, хоч пару рибочок таких ось підтягнуть.
Ух, крутяк вообще.
Все. <laughs> Давай, я пішов випущу і перезакину. Давай. О, пішов, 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 паровоз, пішов, пішов, пішов.
Есть.
Отпусти, отпусти тормоз.
Есть, есть, есть.
<laughs> Отпускай, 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 отпускай.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
А, гарнюні піймався?
Ага, гарнюні, слухай. Такий прям потужний, блін.
Ага, і я тобі за що кажу. Так, а ну підожди, я пінопластинку зніму, щоб не потеряти її. Опа. Кайфуха, да?
Та, не то слово, просто-напросто. Ох, і пручається.
Да?
Ага.
Де було?
Де я була? Пішов берег.
Пішов, давай, крути, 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 крути.
Пішов, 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 пішов берег.
Крути, крути.
Ой, вправо пішов. Капець, надо його трошки вліво.
Ага.
Ой-ой-ой-ой-ой. Кумчик, оце круто.
Це кайф. Оце у нас сьогодні рибалочка вдалася.
Да. Ти на одну вудку.
Ти на іншу вообще кайф.
Я на іншу, вообще краса просто.
Це кайф.
Пам'ятаєш, як 10 років тому
Да.
ловили ми з тобою?
Це точно. Так, що, я за підсачкою і зараз достану його.
Да, давай, давай, давай. О! От те, звісно, мене він обляпав. Гарний коропець такий. Просто супер, да? Скажи, бомба, подивися.
Так кайф, просто кайф.
<laughs> Дивися, який коробчик.
Це кайф.
Ой, слухай, ну просто гарнюній. Супер, такий прям спартанського розміру, да?
Да.
Так, ну що, відпускаємо і насолоджуємося далі. Ну де ж той кумчик з пивом? Жара така просто капець, холодненько щас.
Біжу, кумчику, біжу, родненький, біжу.
О, кумчику! Ти прийшов!
Кумчику, да, прийшов. Фух. О, так.
Давай, давай! Ай, дякую тобі.
Нема за що, кумчику.
Ну що, давай, може, рибки наріжу тобі.
Тепер можна. І з рибкою.
Це щось неймовірне. Залітай на рибку, куме.
О, а тобі ось пивасико.
Ой, дякую.
Ой, давай, дядька. О, рибка яка гарнюня. О, це просто кайф.
Це щось неймовірне, да. Поставимось.
Шедевр.
Бач, з ікорочкою. Ой.
Бомба. Так, ну що?
Треба поперезакидувати.
Мабуть, що да. Бо щось
Щось паузу взяло.
перестало клювати.
Надо перезакинути.
Надо перезакинути.
Може, вже кукурузку з'їло.
Може, да.
Давай.
Зараз даємо рибку і перезакинемо.
Да. Давай, кумця.
Будьмо.
Будьмо.
Прохнула, прохнула, прохнула. Давай, давай, давай.
Та йома, не знаю.
Есть. Давай, давай, зніму. Есть. Попустило.
О.
Є?
Да, да. Ось він тільки. Ось. Ось він тільки.
О-хо-хо-хо-хо-хо.
Єсть. Ого, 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 диви, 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 загина кончик, диви як.
Та я бачу, бачу, бачу.
Ото да. Ото, давай, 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 дядько. Чи тітка, чи хто ти там? Опа, пішов. Ой-ой-ой-ой.
Ой, загинає, як дивись, дивись, як загинає, капець.
Загина. У.
Ну що, кумчику, щось добре?
Та сьогодні не рибалочка, сьогодні просто це який кайф, я тобі кажу. Сьогодні. Оце відпочинок, я розумію. Оце відпочиночок.
Згоден. Дай 5. Ну що, підсачку чи ні ще?
Ні, ще раненько, щось він утягнув далеченько.
Щось так де було так.
Ох, ох, ох. Та де було, щось смикає, я тобі кажу. Просто смика капець. О, щось зупинився. Пішов, пішов. Ну, давай підсачечку.
Я погнав.
Давай. До нас завітав. Ох ти що? Ото бойовий парень.
А ну дай хоч подивлюся.
Дивися, ото на кукурузка.
Офігеть.
Та диви, який горбатий.
Та горбатий вообще капець.
Це капець. Оте, так, слухай, кілограма 4 такий він.
Ой. Ну да, такий дебелий, слухай, ну.
Гарнюній, да.
Десь більше, ніж по лікоть, да?
Та ну он дивися, ось, більше, ніж лікоть у мене.
Офігеть.
Диви, яка мандула. Ото дура, ото гарнюня.
Хорош.
Так, ну давай я його щас.
Кукурузка рулить, я тобі хочу сказати.
Да, сьогодні прям щось вона рулить так у тебе. Комарик.
Да? А, дякую.
А потім убереш. Да, намазиш. Ладно, давай відпущу, да перезакрию.
Давай.
Есть! Есть!
Отстегни. Ага.
Есть!
Є.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой! Ой, хорош щось. Ой, щось хороше. Офігеть, ти подивись, де поплавок там.
Ага, ото да, ото його тянуло.
Умантулив.
Це капець. Добряче потягнуло.
Добряче так.
Давай, давай. Гля, гнеться вудлище. О, це тільки поплавок підходить.
Ага, це тільки поплавок.
<laughs> А ну, опусти трошки нижче.
Капець, оце кумця. Щадило.
Та оце щадило так щадило.
Да. Ой, вообще взагалі крутяк. От що значить попити холодного пивка з рибкою, да?
Ага, це точно.
Набратися сил.
Втамувати спрагу, так сказати.
Да, втамувати спрагу. Ой, хороше. Ой-ой-ой.
Відпускай, відпускай потрошку.
Не, нормально, нормально.
Ну, добре, давай, підтягуй, я запідсакую.
Давай, біжи за підсакою, допомагай мені, бо я один не справлюсь. Кумчику, а ну йди зацені.
Ото мамонт.
Ага, дивись.
Ото добрячий, слухай, ні, ну це кіл 5.
Скажи.
А ну скажи, ап, оп, оп.
Ху-ху-ху.
Ото обрізав.
Обрызгал, конечно, повністю.
Ага. Ну слушай, гарнюній мамонт.
Не, ну хороший.
Гарнюній, лисий.
Да.
Красунь. А ну признавайся, на горох поміняв.
Да.
От я так і думала. Думаю, щось не то, щось не то.
<laughs>
Мамонти пішли. <laughs> Ну,
Всі окуляри, короче.
всі, да, повністю.
Не, ну зато горох працює, бачиш?
Да, чотенько, чотенько.
Екземпляри побільше клюють на горох.
Так, надо, наверное, мені пересадити на горох.
Да, пересаджу на горох, куме.
До речі, там попустило.
Попустило?
Угу.
Офігеть.
Да, покльовка, покльовка.
О! Покльовка! Покльовка в нас!
А пішов вправо.
Право пішов, да?
Угу. Опа. То капець.
Що, давай я тобі той зніму пінопластик.
Давай, знімай пінопластик.
Тут ти вже зашуршав його.
Ой, добряче пішов вправо.
Да? Не карась.
Угу. Не карась.
Не карась.
Це точно не карась.
Фух, а мене, короче, обляпав просто жесть.
Ну, то висохнеш, то фігня. Друга.
Я просто он весь вже мокрий, подивися.
Та то капець.
Просто он.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Да?
Ой-ой-ой-ой.
Зараз я підсачку візьму і тобі допоможу.
Ага. Давай.
Давай.
Так, кумцю, наверное, мені теж потрібно Ставати.
Що, горох потрібно, да?
Ставити горох, да, бо щось на. Ох,
Та ну нафіг, я оце не буду підходити. Мене вже один просто обляпав. <laughs> Капець якийсь.
<laughs>
Йо-моє, ще один обляпав мене. Тільки очі протер.
Ладно, я його сейчас відпущу.
Да, ти його это, ти його той відпускай, я тут постою просто. <laughs>
Короче, надо горох надевать.
Да.
100%.
Одівай горох і будуть клювати нормальні екземпляри.
Ну, я якраз палку достав. Сейчас і достану. Ти одіну.
Давай.
Все, погнав.
Погнали. Фух. Капець наловилися, конечно, да?
Угу. Та вже щось обідать хочеться.
Да, до речі, тільки хотів запропонувати тобі пообідати. Як ти на це дивишся?
Та ж я ж тільки за, мені ж тільки дай.
Да?
Угу.
Ну, пішли тоді. Зараз кастрик розпалимо. І кое-що я тобі приготую.
З задоволенням. Опа.
Погнали. Так, ну що, де там наша картопелька, куме? От вона, картопелька наша. Гарненька. Ой. Так, що ще трошки візьмемо і думаю, досить. Ой, кумчик, поки картопелька там готується, сяду я половлю карасика.
Угу. От це правильно.
Ай, хлібчик запашний. Так, що у нас тут? Помідорки, огірки. Куме, запрошую до столу.
Іду, іду. Ото да.
Скажи.
Ото я понімаю. Оце обід. Оце кайф.
Пригощайся.
Ой, сальце. А ну картошечку.
Да, бери картопельку, що там? Пропеклася трохи.
Добряче припеклася.
Нормально, да? Ну, бач.
Угу.
Чуєш, як прям в дитинстві, да?
Да, мені батько коли сказав, що якесь там кодове слово, щось дитинство чи що.
Да, якесь кодове слово під назвою дитинство.
Щось непонятне. Да.
Що воно таке, ми не знаємо.
Бог його зна. Та хай може хтось колись розкаже. Так, а ну сольку.
Під сальце.
А що? Оце обід. Що було?
Справжнє. Ух ти ж, йо-моє! <laughs> От то так паровоз був. Нормально так. Закинули на горох.
Ага, горох. Всьому голова. Так майже вудку вкрав.
Ага. Та майже вудку вкрав, капець.
Ото дав джазу.
Ага.
Що там, щось дебеле?
Офігеть. Ну, щось таке хороше.
Ну давай, доставай.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, да? Я пішов за підсакою.
Давай, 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 шуруй за підсакою, тому що капець.
Давай.
Кумчику, ну що, показать тобі? Коробця якого на горох жахнув.
Ні, ну. Слухай, я теж на горох передів. Но в мене ще не було покльовки, я тільки чекаю на неї.
Скажи.
Та гарнюня ще, красавчик.
Мощняцький просто.
Красавчик, красавчик.
От так от.
З вусами такий.
Одна горошинка і все, більш нічого.
Капець.
Да?
Так, ну, відпускаємо і чекаємо наступну.
Відпускаємо, чекаємо наступного, да.
Да, давай.
Ну що, кумець, нарибачились?
Та нарибачились капець.
Да.
Будемо, напевно, збиратися.
Да, будемо, напевно, збиратися.
Ну, давай збиратися тоді. Ну що, рибацюги, сподіваюсь, вам сподобалось даний формат відео.
Ми максимально постаралися вас окунути у ті часи, коли ви були маленькими разом з нами, і показати вам нові рибаки, які недавно новому поколінню, да, показати, яке у нас було рибальство, як <laughs> і дитинство, да, як ми отак рибачили.
Новому поколінню, да, рибаків, дитинство, да,
Ну а зараз ми хочемо, як і завжди, вам показати, розказати, точніше, про розіграш, який у нас
відбудеться.
31 липня о 20:00 на нашій інстаграм-сторінці. Вона буде продубльована під відео.
Ну а які саме подарунки, зараз ми вам покажемо. Перший переможець у нас отримує отаку фідерну прикормку, кукурузка бандюель і дві отакі фідерні кормушечки.
Другий переможець у нас отримує Tiger Nuts, це уже крушений, це ліквід Shrimp Krill та топтушку з флетом. Ну і третій переможець у нас отримує отакий ось, опа, тримай, сумочку органайзер, да.
Отаку сумочку органайзер від Monster Bite.
Так що пишіть кодове слово, а ми його сказали в цьому відео. І бажаємо вам, щоб кожен з вас виграв цей подарунок. Ну а з вас, як завжди, лайк, підписка, да.
Лайк, підписка, подобайка, <laughs> коментар з кодовим словом.
<laughs> Так.
Рибацюги, ну що, ми завершуємо відео, до зустрічі в наступній серії.
Всім пока!
Всім пока!